Всіх вітаю, всім привіт! Я Iryna Nadbailova, і ви на моєму каналі, де я розповідаю про те, як я живу в Польщі і що я в'яжу. Зі мною тут мій манікен, про якого я розповідала е, минуле відео. Я на нього вже вділа гарний такий квітковий топ ромашковий, і на ньому звичайна панама. Звичайно. А я хочу е, вам представити панами, капелюхи, на яких завтра, у вівторок, двадцять другого липня, згадую, згадую, яка дата, вийде майстер-клас. Посилання на цей майстер-клас пані капелюх пані Хет буде в шапці профілю е, в інстаграмі. Так що, якщо ви будете мати бажання придбати цей майстер-клас, там буде відеоурок від початку до кінця, супровід крок по кроку, і пі ді еф-файл із всім розписаним. І я вам покажу швиденько ці капелюхи. Ви вже їх бачили, через те я так вам швиденько їх показала. І покажу ще декілька капелюхів, які е, трошки інші, але я їх буду відправляти в свій магазин. Е, через те я вам, вас із ними познайомлю.
Ось такий капелюх із поляни. Ось такий капелюх. І ось такий капелюх.
Описи на цей і цей капелюх ви можете знайти в Ютубі наших українських майстринь. Ще покажу вам торбинки. На них я буду робити майстер-клас. Тут іде гачок, а тут іде шпиця. Я їх назвала Квіта Рафі Бак. Квітка. Ось ці торбинки із залишків рафії я зробила для телефонів. А ось цю торбинку, вона в мене родилася внепланово. Мені прийшла пряжа із одного магазина Польщі. Отже, я зараз являюся інфлюенсером, інфлюенсеркою двох магазинів, які прислали мені пряжу.
І е, я її в'яжу і таким чином рекламую цей магазин. Тобто я співпрацюю із двома е, магазинами пряжі тут, в Польщі. Це дуже круто, мені це дуже подобається. Ну і я трошки розкажу про косинки, які я в'яжу, про косинки, які я в'яжу бабусиним квадратом із ромашкою всередині. В попередніх відео я вам показувала деякі топи, які я вже зв'язала. І ще вирішила зв'язати такий топ. Вони всі будуть у мене в магазині на Etsy. Але я хочу звернути увагу на косинки, як я неправильно їх сконструювала. Одну, одну косинку. Ця косинка у мене вже є на інстаграм-профілі, ну, неначе так гарно виглядає, так? І почала робити В Т О, і я не могла зрозуміти, що це в мене виходять за крила такі дивні. Як це у мене так виходять ці крила? І я не могла зрозуміти, поки я сьогодні почала робити ось цю косинку. Ви розумієте, я ось цей трикутник сюди добавила просто автоматично. І я розумію, що в зеленій я зробила ось так. От вам і крила. Тут має бути ще один трикутник. І я буду його перев'язувати. Буду перев'язувати цю косинку. Так що, бачите? Бачите, що вийшло? Ну нічого, це косинка, це не кардиган і не светер, це не складно. Але, ну, так буває. <laughs> Так буває. Зараз трошки хочу вам розказати про ці нитки, які мені прийшли із магазину.
Справа в тому, що поприходило багато різної пряжі по одному моточку. І мені треба щось видумати із цього одного моточка. Ну, от, наприклад, із це, що залишилося із бабінки, сімдесят п'ять метрів, двісті п'ятдесят грам, я зробила цю сумочку. І от у мене є отакі нитки. Вони теж ідуть всі по одному моточку. І от я думаю, що з них зв'язати. Літо закінчується вже, літня пряжа. Але щось треба придумати. Може, у вас є якісь пропозиції? Тут по сто грам, п'ятсот шістдесят п'ять метрів, сімсот п'ятдесят метрів, сімсот п'ятдесят метрів. Може, у вас будуть якісь пропозиції? Напишіть, будь ласка. Потім бачите, які такі маленькі клубочки по п'ятдесят грам. Склад абсолютно різний. Теж треба щось таке видумати. Видумати. Коли я дивлюся ось на цю нитку, я вам зараз скажу, що це. Шнурок бавовняний, вісімдесят бавовни відсотків і двадцять поліестеру. Тут двісті п'ятдесят метрів, двісті п'ятдесят грам, двісті десять метрів. Вона мені схожа на однорога. І ще є ось така чудова нитка. Це бавовна з люрексом. Тут іде сто дев'яносто п'ять метрів і двісті п'ятдесят грам. два міліметра. Шнурочок два міліметра. Він такий класнючий. Теж думок в голові відносно нього є багато.
Тобто ви зрозуміли, я до вас за порадою. Може, у вас є якісь пропозиції на ці нитки, що я вам показала, що можна з них зв'язати. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну от на сьогодні все. Я вам показала свої роботи. Я вам показала нитки, які я отримала. Чекаю від вас пропозицій відносно того, що зв'язати із цих ниточок. Отже, я пішла працювати далі. Вам дякую за ваші перегляди, за ваші лайки, за ваші підписки. Тобто я вам хочу подякувати за те, що ви зі мною. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до нових зустрічей. Па!